Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про важливі фактори правильного аналізу та входу в позиції. Тому що якщо ви не будете розуміти, де ви знаходитесь і ще на які фактори потрібно звертати увагу, коли ви заходите в позицію, то ви можете отримати стоп. Перший головний фактор – це ви повинні звернути увагу на преміум або discount зону. Якщо ви шукаєте позицію на лонг, то вам потрібно знаходити позицію з discount зони, тобто з нижньої частини вашої структури. Бо якщо ви будете знаходити в преміум зоні, знаходити позицію для лонга, то ви, скоріш за все, станете ліквідністю і отримаєте стоп. Тому вам потрібно заходити з discount зони. Це перший фактор. Другий фактор. Навіть якщо ви знаходитесь вже в discount зоні, тобто ви вже знаходитесь в нижній частині графіка, да, тут, то якщо перед вашою, скажімо так, зоною інтересу ціна не знімала ніякої ліквідності, як бачимо тут в прикладі, да, то, скоріш за все, ви станете самою ліквідністю. Тоді потрібно розглядати позицію, після якої ціна знімає ліквідність, як на даному прикладі. Тому слідкуйте за своєю структурою, слідкуйте за своїм боковим рухом та слідкуйте за місцем, де ви знаходитесь саме зараз в моменті. Преміум, дискаунт, зона та зняття ліквідності. Це є дуже головні фактори для правильного відкриття позицій. Всім солодкого дня!